Іспанське видання «El Mundo» написало, що Україна виводить із Бахмута основні війська, посилаючись на анонімне джерело. За даними журналістів видання, більшість військовослужбовців та техніки ЗСУ виїжджають з міста по єдиній дорозі, яку контролюють. Мовляв, залишилося лише пара артилерійських бригад. Деякі військові, які вже вийшли з Бахмута, діляться думками стосовно майбутнього міста.
Я на великій землі, Бахмут позаду, а за декілька днів він буде вже не наш.
Проте сьогодні в ефірі «Свобода ранок» боєць 5-ї окремої штурмової бригади ЗСУ Юрій Сиротюк заперечив те, що основна частина військ лишає Бахмут. Запевнив, там відбувається звичайна ротація.
Вітаю товариство з українського Бахмута. Сподіваюся, що мене не забули тут, і мою бригаду не вивели ще. Але ми вже понад 3 місяці тримаємо надійно і міцно свою лінію, не відступаємо, планово відбувається оборона. Не помічали ми якогось масового виведення української армії. Триває розумна, грамотна оборона міста. На тому відтинку, де обороняються українські війська, є рівно стільки збройних сил, скільки їх має бути.
Тим часом 8-й окремий полк спецпризначення опублікував відео з роботою снайперів «Привидів Бахмута». Стверджують, працюють цілодобово. В українських телеграм-каналах теж щодня з'являються відео, передані українськими військовими, які перебувають у Бахмуті. Відео боїв за Бахмут опублікував і чеченський миротворчий батальйон імені Шейха Мансура.
БШМ! Пошел!
У Генштабі зауважують, що важкі бої за Бахмут тривають. Про це у ефірі телемарафону розповів і речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий.
Ми максимально робимо все, щоб нанести ураження ворогу, маневруємо, використовуємо всі засоби ураження. Ворог також, для нього це концентрація головних зусиль саме на Бахмуті. По суті, він більше ніде не веде в нашій операційній зоні відповідальності таких потужних бойових дій. Зокрема, за цю добу він 23 рази атакував наші позиції, 280 разів наніс удари різними типами артилерії, 4 авіанальоти здійснив. Тільки в районі Бахмута 85 обстрілів було і 20 боєзіткнень.
За даними ж аналітиків Інституту вивчення війни, просування російських військових у Бахмуті уповільнилось. Стверджують, за останні 2 дні, попри всі атаки, окупанти не здобули жодних територіальних успіхів. Макс Грабовський, Радіо Свобода.